Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати пиріг. Пиріг буде в лаваші, такий равлик з м'ясом. М'ясо в мене філе індички, яке я вже пропустила через м'ясорубку з сирою цибулькою. Кабачки, я їх натерла на крупній терці і додала чайну ложку солі для того, щоб відійшла рідина. Сир сулугуні я натерла на дрібній терці. Частина піде у фарш, частина у заливку. Для заливки мені треба сметана, яйця, спеції, перець, сушений часник, сіль і зверху притрушу кунжутом. У мене кунжут білий. До фаршу я додаю сир, сто грам сиру додам. Ось стільки рідини. Зараз я сюди ж до фаршу додаю кабачок. Я його зараз відіжму і подивлюсь, скільки буде вага цього кабачка. Кабачок був чотириста грам, без рідини оцієї ось двісті шістдесят. Далі до фаршу додаю сіль. У мене тут чайна ложка солі, сушений часник, теж одна чайна ложка без гірки. І перець чорний мелений теж одна чайна ложка без гірки. І все гарненько перемішую. Ось такий фарш. І тільки тепер я буду розкривати лаваш, бо якщо його заздалегідь розкрити, він буде сухий. У мене два лаваші, ось такі вони. Фарш ділю на дві частини. Одна піде на один лаваш, друга на другий. Фарш я не до самого краю нанесла і тепер закручуємо лаваш. Те ж саме я зараз зроблю з другим. Дала трошечки лавашу постояти, щоб він став м'якіший і краще скручувався. Тепер беру лаваш і скручую у вигляді равлика.
Відправляю у форму. Ось так от я скрутила. Лаваш трошечки покришився, але нічого страшного. Для заливки у посуд відправляю яйця, додаю сіль, сушений часник, перець. Для заливки я брала усі спеції по пів чайної ложечки. Перемішую. До яєць відправляю сир сулугуні, приблизно половинку, і сметану. І все перемішую. Ось така у нас заливочка. І тепер заливаю пиріг. Зверху притрушую сулугуні, який у нас залишився. І тепер зверху притрушу кунжутом. Ось така краса вийшла. Запікати я буду у газовій духовці, бо немає світла. І на дно газової духовки я поставлю кастрюльку з водою, щоб дно нашого пирога не підгоріло. Випікати я буду, ну, хвилин сорок-п'ятдесят. Вогонь в духовці я зробила середній, це у мене четвірочка. Ось такий пиріг. Достаю із форми. Перекладаю пиріг на тарілку. Ось такий чудовий пиріг. Зараз я дам трошечки йому охолонути і будемо дегустувати. Поки пиріг охолоджується, я вирішила ще приготувати салат з огірків. Зараз я цибульку наріжу дуже-дуже тоненько, напівкільцями. Відправляю цибульку у посуд, в якому буду збирати весь салат. Цибуля в мене солодка, салатна, тому окропом заливати я її не буду. До цибулі додаю сіль, цукор, яблучний оцет. Цей оцет у мене п'ять відсотків, тому додала дві столові ложки. І залишаю цибульку поки що в спокої, а займусь огірками. Огірочки я почищу. Ось так я почистила один огірочок, і зараз я почищу інші. Тепер нарізаю огірочки.
І відправляю до цибульки. Ще вирішила додати кропу. Додаю кунжут і кунжутну олійку. І перемішую наш салат. Ось такий салат. Дуже запашний. Зараз я покажу, як наш равлик виглядає всередині. Ось такий він. Аромат неймовірний. Він пропікся. Ось так він чудово виглядає. Зараз будемо дегустувати. Смачного.
Дякую. М. Дуже соковитий та дуже ніжний.
Угу.
Да. Клас.
Смачного.
Дякую.
І салатик до равлика.
М. Салат клас.
Смачного.